Інтернет – це твій шлях до світу знань, нових вражень і розваг. Але на цьому шляху тебе чекають небезпеки. І це кібербулінг. Що це і як з ним впоратись, ти дізнаєшся з цього відео. Тролінг – дуже поширене явище в чатах, на інтернет-форумах, у соціальних мережах. Анонімні кривдники пишуть образливі коментарі, критикують, спотворюють фотографії, розпускають чутки і плітки, намагаються навмисне викликати в інших людей негативну реакцію і роздмухати конфлікт. Спостерігаючи, як люди сваряться, троль-агресор отримує задоволення. Флеймінг або перепалка – це обмін короткими гнівними і запальними репліками в особистому листуванні або коментарях у соціальних мережах. Флеймінг може захопити в полон двох або більше людей. Інколи він перетворюється на справжню затяжну війну між людьми в інтернеті. Хейтинг – потвора, яка всіх ненавидить і хоче, щоб люди ненавиділи одне одного. Хейтинг – це постійні злі коментарі та повідомлення на адресу конкретної людини або явища. Це повноцінне цькування. Знайомся, аутинг – це дуже страшний монстр. Коли всупереч твоєму бажанню в інтернеті хтось розмістив твою особисту інформацію, твої особисті фото, відомості про тебе, це і є аутинг. А це фрейпінг, коли зловмисник отримує контроль над твоїми сторінками та акаунтами і від твого імені поширює небажані повідомлення. Ошуканство – це видурювання конфіденційної особистої інформації та її розповсюдження. Хтось може попросити у тебе твої фото чи відео, або просто скопіювати текст особистої переписки і поширити в інтернет, в соціальних мережах або надіслати тим, кому ця інформація не призначалася. У цієї потвори багато імен: відчуження, остракізм, ізоляція. Вона радіє, коли людину виключають з груп в соціальних мережах, з чатів однокласників і спеціально ігнорують та ізолюють. Обмовляння або зведення наклепів – це оприлюднення та розповсюдження брехні та наклепів в соцмережах, принизливі псевдожарти та спотворення анкетних даних. Якщо побачиш цього монстра чи хоча б відчуєш його присутність, негайно зупинись. Його ім'я – секстинг, і він хоче, щоб люди обмінювалися своїми інтимними фотографіями чи відео. Особливо він чіпляється до дітей і підлітків, і в такому разі за ним може скриватись доросла людина, яка знає, що це злочин, але ховається в інтернеті під чужим іменем. Часто секстинг приходить не один, а з кібергрумінгом. Кібергрумінг – це коли злодії, які добре знають психологію дітей та підлітків, встановлюють з ними довірливі стосунки через соціальні мережі та фейкові акаунти, а потім просять інтимні фото чи відео. Отримавши бажане, вони починають тебе шантажувати, щоб отримати ще більш відверті знімки або гроші, або добиваються зустрічей в офлайні. Всі ці чудовиська – це кібербулінг. І це злочини.
Якщо ти зустрінеш когось з них або станеш жертвою, ось що треба робити. Не вступай в перепалку з булером, бо негативні комунікації продовжаться. В соціальних мережах заблокуй аккаунт користувача, який тебе ображає або дії якого тобі здаються підозрілими. Якщо надходять систематичні листи з погрозами, потрібно зберегти інформацію в комп'ютері або в роздрукованому вигляді задля доказів. Зроби запит адміністраторам сайтів, на яких здійснювались атаки, про видалення образливої інформації. Також адміністратори можуть убезпечити користувача жертву тимчасовим блокуванням повідомлень у чаті користувача булера. Звернись по допомогу за телефонами, які бачиш на екрані.